Вони життя своє за Україну віддають і відсіч ворогам завжди дають. Рішучі й сильні воїни у нас, держави гордість у непростий час. Я знаю, що Україну не зломити, якщо захисники нас будуть боронити.
На моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Для київського привида він, здається, став двадцятим. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, більше спалахуй, руський корабель, іди гей, гей.
Борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюся. Я втрат тобі зичу не знати і втоми. Живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних сил України.
Дорогі наші воїни, ми вас дуже любимо та чекаємо вас додому. Нехай ваш ангел-охоронець оберігає вас та допомагає. Дякуємо вам!
Дорогі захисники!
Вітаємо вас зі святом!